Мене звати Василь Бошков, я спеціаліст точного землеробства лабораторії Агротест. І сьогодні я дам відповідь на запитання, яке останній час дуже часто до нас надходить. Це, наприклад, чому ви рекомендуєте вносити мені фосфорні добрива, якщо у мене лужний ґрунт? Або чи враховуєте ви лужний P H при розрахуванні доз по фосфорному живленню? Ми розраховуємо рекомендації під бажану вами культуру та врожайність. Чому ми рекомендуємо вам вносити фосфор, навіть якщо ви маєте лужний P H? Це банально просто, тому що без нього ви не отримаєте бажану врожайність. Чи враховуємо ми даний лужний P H при формуванні доз по внесенню під вашу культуру і врожайність? Також відповідь ні. Чому? Тому що ну, фізично неможливо розрахувати точну кількість фосфору, яка буде зв'язана кальцієм, а також час, за який це все відбудеться. Проте ми з упевненістю можемо сказати, що правильно обране добриво та технологія його внесення може зменшити ризики блокування фосфору кальцієм. Якщо ми говоримо про вибір добрива, для лужних ґрунтів рекомендується використовувати амофос. Найефективніше буде внести його у вигляді стартового добрива. Проте, якщо ви не маєте змоги вносити його у вигляді стартового добрива, ви можете внести його перед культивацією за тиждень-два до посівної. Якщо ви використовуєте другий метод внесення перед культивацією, тоді бажано також разом з амофосом частину азотного живлення дати у вигляді сульфату амонію, для того, щоб ви мали більш пролонговану кислотну реакцію в ґрунті на перші близько тридцять днів після посівної. Якраз це той самий період, коли у нас рослина потребує найбільшу кількість фосфору. І чим довше у вас буде кисла середа підкислена в ґрунті, тим більше буде доступність фосфору, який ми внесемо, і це буде впливати на ті чи інші ризики. На лужних ґрунтах ми не можемо розраховувати на залишковий фосфор на наступний рік, тому вносення фосфорних добрив на лужних ґрунтах ви маєте робити кожного року. Також паралельно працювати над тим, щоб зменшити кислотність вашого ґрунту. То наші рекомендації не є обов'язковими до виконання, ви маєте їх брати до уваги відповідно до ваших потреб та можливостей. Проте ми можемо стверджувати, що якщо ви на низьких значеннях фосфору на ваших лужних ґрунтах взагалі не внесете фосфорного добрива, ви отримаєте низьку врожайність. А чи вартує зекономлених коштів на фосфорних добривах потенційно втрачена врожайність, вирішувати лише вам. Тому в цьому році ми заклали декілька дослідів, які проведемо на вплив лужного P H на внесені наші фосфорні добрива, і сподіваємося, що зможемо дати об'єктивну оцінку ефективності та раціональності використання фосфорних добрив на ґрунтах із лужним P H. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Дякую за увагу.